Ми розшукуємо ось цю дівчинку. Її звати Ліза Галушко. Вона зникла у перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Жила Ліза у Херсонській області, а саме у місті Нова Каховка, яке було окуповане одразу 24 лютого 2022 року. І, власне, саме з того дня про долю дівчинки взагалі нічого не відомо. Офіційно вона вважається зниклою безвісти. Але я дуже сподіваюся, що хтось з вас упізнає Лізу і допоможе її розшукати чи дізнатися про неї якусь інформацію. Тож, будь ласка, вдивіться в обличчя дівчинки, у неї яскрава зовнішність і її доволі легко запам'ятати. А особливо уважно подивитися на фото Лізи я прошу жителів тимчасово окупованої частини Херсонської області, зокрема Нової Каховки, де востаннє бачили дівчинку. Там, звісно, українські телеканали не транслюють, але є надія, що принаймні в інтернеті, у Ютубі чи Фейсбуці жителі лівобережної Херсонщини, які зараз перебувають в окупації, побачать це відео і зможуть допомогти у пошуках Лізи Галушко. Якщо ж раптом ви упізнаєте дівчинку, не зволікайте і одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей за номером 116 000. З усіх українських мобільних операторів дзвінки безкоштовні. А якщо незручно чи немає можливості зателефонувати, ви можете написати нам на сайті служби розшуку дітей або у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Я дуже сподіваюся, що з Лізою усе гаразд, що вона жива, здорова і нам із вашою допомогою вдасться її розшукати. Однак, на жаль, не виключено, що Ліза стала жертвою депортації та, як і багато інших українських дітей з тимчасово окупованих територій, зокрема Херсонщини, була вивезена до Росії. Якщо ж вам відомо про конкретний випадок такого злочину щодо дитини, як викрадення, примусове вивезення чи депортація, не залишайтеся байдужими і прошу вас, одразу повідомте про це у поліцію або ж на наш сайт stopcrime.ua. Зробити ви це можете за бажання навіть анонімно. А ми зробимо усе можливе, аби зупинити цей злочин. Звичайно, історія пошуку Лізи Галушко дуже непроста. За понад півтора роки про дівчинку не було жодної звістки. Утім, як показує досвід служби розшуку дітей, розшукати зниклу дитину можна навіть у найскладніших ситуаціях, навіть коли, здавалося б, уже немає надії і жодних шансів. Так, наприклад, вдалося знайти 17-річного Ігоря, який вважався зниклим безвісти понад півроку. До речі, як і Ліза Галушко, зник Ігор на Херсонщині. Дуже довго про нього не було відомо нічого, але ми вірили до останнього, не втрачали надії і робили все можливе, аби розшукати хлопця. І зрештою це вдалося. Як з'ясувалося, Ігор увесь цей час перебував в окупації і не міг про себе сповістити. Це дійсно була невимовна радість, коли ми дізналися, що селище, де живе Ігор, звільнили, і головне, що хлопець живий та здоровий, та ми навіть отримали від нього ось це відео, на якому він підтвердив, що з ним усе гаразд.
Мене звати Ігор, сьогодні 31 жовтня 2022 рік.
Я проживаю в селі Сонячному Херсонської області з дідусем та бабусею. Зі мною все добре, у мене немає зв'язку українського, так як я проживаю на окупованій території.
І дуже важливо, що знайти Ігоря нам допомогли саме ви, наші небайдужі глядачі. Після того, як ми зробили програму про хлопця, на нашу гарячу лінію 116 000 надійшло кілька надзвичайно важливих дзвінків від свідків, які бачили Ігоря, які розповіли, де він перебуває і що з ним усе гаразд. Давайте послухаємо.
Просто смотрим новости і хотіли би вам допомогти, щоб вони искали, щоб вони думали, що він безвісти пропавши, що він живий, здоровий, все хорошо.
Ми зараз знаходимося в місті Львові і дивимося новості. Ми приїхали з Херсона, іменно з села Сонячного. Він живий, здоровий, живе у бабушки.
Отже, як бачите, завдяки вам і вашій небайдужості шанс розшукати зниклу дитину завжди є. Тож я щиро вірю і у щасливий фінал в історії Лізи Галушко. Тож, якщо ви впізнали Лізу, вам відомо, де вона перебуває, або ж ви знаєте про неї хоч якусь інформацію, прошу вас, не зволікайте і одразу зв'яжіться зі службою розшуку дітей. Номер нашої гарячої лінії 116 000. Не будьмо байдужими і давайте усі разом спробуємо розшукати Лізу Галушко.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.